Діти, доброго дня! А скажіть, що потрібно людині для життя? Так, людина не може жити без їжі, без води та без одягу. І сьогодні ми познайомимось більше про одяг і взуття. Які вони бувають за призначенням. І так, давайте розглянемо картинки на екрані, що на них зображено. Пальто, шуба, куртка, тепла куртка. Як можна назвати ці речі одним словом? Правильно, дітки, це верхній одяг. На іншій картинці що ви бачите? Шапка, тепла шапка, кепка, шляпа, панама. Як назвати одним словом ці предмети? Правильно, головні убори. Це те, що ми одягаємо на наші голови. Наступна картинка. Кросівки, туфлі, кеди, босоніжки, чоботи. Як можна назвати одним словом? Взуття. А що ж таке взуття? Це те, що ми взуваємо на ноги. Продовжуємо, дітки, розмову. Давайте підберемо одяг на кожний випадок. Якщо ми хочемо займатися спортом, який одяг нам потрібен? Вірно, діти, спортивний. Я вам пропоную, якщо ми підемо з вами на день народження або підемо на свято, як ви думаєте, який одяг нам потрібно одягнути? Правильно, святковий. А який одяг ми одягнемо вдома, щоб нам було зручно, комфортно?
Вірно, діти? Домашній. Який одяг одягається на прогулянку? Щоденний. Ми його одягаємо кожен день, щоб нам було зручно на вулиці під час прогулянки. Який одяг одягнемо на день вишиванки? Вірно, діти, національний. А скажіть, діти, чи може взуття таким різним, як одяг? Правильно, взуття також буває різним. Яке взуття ми взуємо під спортивний костюм? Спортивне взуття. На свято взуваємо святкове взуття. Воно дуже різноманітне. Подивіться, які гарні. А ще, дітки, я звертаю вашу увагу, що на кожну пору року є свій одяг і взуття. Є зимовий, весняний, літній, осінній. І так, діти, сьогодні ми з вами познайомились і згадали, який одяг існує і яке є взуття. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти!